Всім привіт! Мене звати Марго і я вас вітаю на каналі КРИПТО UA. Перед початком цього відео обов'язково підпишіться на наш канал, тут буде дуже багато україномовного контенту про крипту. І обов'язково дивіться це відео до кінця, бо ми будемо розігрувати Binance Box. Якщо ви слідкуєте за новинами про крипту в телеграм-каналах, ви точно наштовхувались на подібний контент. Дорогі авто, пачки грошей, брендовий одяг – це все дійсно вражає і виникає бажання досягнути такого ж успіху. Та, на щастя, власники цих каналів готові ділитися своїми секретами успіху, тими схемами, завдяки яким вони і досягли подібного рівня життя. За це вони просять якихось символічних пару сотень доларів. Та це все в нічого порівняно з тим, що ви в результаті заробите. Правда? Ми проаналізували контент в подібних платних каналів, щоб зрозуміти, чи дійсно та інформація варта своїх грошей. Перший тип VIP-каналів – це звичайні канали з сигналами. Таких достатньо і у відкритому доступі. На них непогано вчитися аналізувати ринок, слідкуючи за діями більш досвідчених трейдерів. Але чи варто наслідувати їх порадам чи ні, вирішувати тільки вам. Що ж тоді ви отримаєте в віпках? По словам адміна одного з таких каналів, а ви з легкістю окупите вартість підписки і будете заробляти кілька сотень доларів щомісяця, керуючись їх сигналами. Це все підкріплюється такими об'єктивними відгуками в окремому каналі. Як правило, адмін таких каналів зазначають, заробиш ти чи ні, залежить тільки від тебе, чим самим знімають з себе деяку відповідальність. Але в результаті ти отримуєш такий же криптоканал, просто з більшим залученням адміна і трохи кращими умовами, щоб створити ком'юніті. Це непогано, але чи це варто 50-100 доларів на місяць, вирішувати тільки вам. Наступний тип платних телеграм-каналів – це типовий простір для заробітку інфоциган. Як правило, вони створюють бібліотеку з загальною інформацією про крипту, трейдинг і інвестування, яку, звісно, можна гуглити безкоштовно. Дають доступ до книг про успішний успіх, які теж можна скачати безкоштовно. І аналізують ринок та діляться загальною інформацією, яку, в принципі, теж завжди можна знайти безкоштовно. В самому телеграм-каналі вони спілкуються зі своїми учнями і пропонують приватні консультації. До прикладу, цей канал коштує $400. Я згодна, що за якісні знання і освіту треба платити, але гарно подумайте, чи ці люди дійсно мають той рівень життя, як вони показують, і чи справді джерелом їх доходу є ті знання, які вони вам продають.
І третій тип VIP-каналів є найцікавішим і часто найбажанішим, адже вони пропонують великий заробіток без жодних вкладень. На прикладі одного з них: за $100 вам пропонують доступ до каналу з секретами для заробітку, з яких ви 100% отримуєте великий дохід. Звучить чудово, тому давайте дивитися, що ж саме ви отримаєте в цьому каналі. А в каналі є аж одна темка, в якій ви маєте промоутити цей самий закритий канал в Тіктоці, відсоток з продажу якого і буде вашим заробітком. Ззовні цей канал дуже подібний на фінансові піраміди, коли, заплативши кошти за вхід до неї, щоб вийти в нуль або заробити якісь гроші, тобі потрібно запросити якомога більше людей. Коротше, я впевнена, що є набагато кращі способи, як втратити $100. Як бачите, власники телеграм-каналів можуть використовувати лояльність своєї аудиторії і її бажання швидкого заробітку для маніпуляцій, і часто вони єдині, хто в профіті з цих каналів. Але купувати доступ чи ні, звісно, вирішувати тільки вам. Якщо у вас був досвід купівлі доступу до VIP-каналів, будь ласка, діліться ним в коментарях, буде дуже цікаво почитати. До наступного відео і не забудьте підписатись на телеграм-канал КРИПТО UA.